Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас на обзорі машина до п'яти тисяч доларів, краще якої ви нахуй нічого не знайдете. Це Fiat Punto дві тисячі десятого року. Що я вам можу сказати? Про подвеску, почнемо з неї. Подвеска тут спереді, як у всіх нормальних машинах, Макферсон, ззаді балка. Але вона... Вона... О, ну, вона піздець м'яка. Типа от на дорозі завалюється страшно. Ззаді барабанні тормоза. Уже, з... Бля, я боюсь нахуй, що тормозив, як їблан гарячий. Коротше, згнивші, спереді диски. Ну тормози, ну, лучше, ніж вон ті три машини, блядь. Так от, що я вам ще можу сказати? Ця машина на свій рік, на свою ціну напічкана просто, ну, насмерть. Тут є все. І ми про комплектацію ще поговоримо. Зеркала складаються як у нормальної машини. Тобто, якщо ви десь цепанете, а ви цепанете, то дзеркало не знесете. Диски. Які диски? З тринадцятий? Де радіус пише? А, п'ятнадцятий радіус. Поки що ще зима стоїть, грошей нема на, на літо. Попереду. Чесно вам скажу, машина вигляду не має ніякого. Ну, бо це такий скритний апарат, щоб давати пизди в потоці. Ну, як я можу охарактеризувати цю машину, це от як турбодізельний бус, лише дуже маленький. Тоже, бо він на один і три дізель з турбіною. Бриє, дай Боже, ну дуже тяговітий мотор. Ви можете хоч з першої, хоч з другої тронуться. М, Кстати, машина дуже класна, щоб, ну, як перша машина, там, не знаю, дівчині. От, тут якраз жінка їздить за рулем. О, отаке. Пацану теж прикольна машина, бо ну, поки ти в салоні, тобі машина дуже нравиться. Коли ти виходиш, вже чуть плакати хочеться. Флаг Італії. Італії. Лючок, лючок. А, блядь, той вже сховався. Лючок лучше, ніж на Audi а чотири дев'ятого року. Скоріше всього, що наступний обзор буде про неї. Про багажник. Багажник, як у любого, відкривається по-уїбанськи смерть. Він відкривається отут. Відкрився. Тут ви його хуй потягнете, бо це скользко. Тут, ну, ви відламаєте дворник. Надо отут хапатися, а там все грязне, бо то все вода. Відкриваємо.
Я думаю, тут більше вещей буде. Ну, багажник, короче, що? От такий. По коліно. Запаска. Континенталь, ніхуя собі. Запаска. Ну, хуй, вроде повноразмерна. Все, про багажник нема, нема чого говорити. Ручка теж от з одного боку, блядь, неудобно, ніхуя. По що, по... Кстати, шумка в машині прикольна. Із-за того, що вона м'яка, ви їдете по брусчатці, типу, можна говорити в салоні шепотом. Ручки вже хуйово відкриваються. Що? Салон тут, салон тут не на свій рік, не на такий клас машини і не на таку ціну. Скоро ви це поймете, особливо це ночі треба дивитися. Блядь. Місця, як... Йома. Місця, як і в будь-якому хетчбеці, тут нема ніхуя. Нема ніхуя. Ззаді весла, типа. Ой, блядь. Ой, блядь, воно ж... О, закрило, слава богу. Коротше, весла не працюють. Кармашок нема, документи не повозите. Сідушки з ткані повністю, але це така ткань з вставками кожи, отут як строчка. Тобто, ну, і лозити ви тут сильно не будете, коли будете їхати. Що, ну, ззаді тут функціоналу небагато, ручка. Подлокотник, єба, подголовник перед кабіною, все. Таке. Попереду тут салон нев'єбічний, максимально. Прям дуже, дуже красивий, дуже приятний. Ну, правда, цей салон ще треба ночі подивитися, бо тут підсвітка. Тут все оранжеве, тут оранжеве, тут світиться в ручках, там от тут світиться, повсюду світиться. Коробка п'ятиступенчата механіка. Без на задній передачі нема, коротше, цього синхронізатора. Так що будете оце от з парковки виїжджати, спочатку включіть першу, потім задню, бо так хрустне, подумають, що ви на Жигулях. Тут бардачок маленький з грошми на заправку. Управління цим бортовим комп'ютером. Можна настроїти. Що я постійно забуваю, як це називається. Регулювання ближнього. Задні, передні противотуманки, дефлектори. Все, руль. Е, блядь. Похуй. Руль анатомічний. Тобто в нього є два варіанти хвата. Оцей правильний, як в автошколі вчать, що от тут є, випирають. О, отак. І є, якщо ви дуже великий гонщик, отак. Воно тут прям повторяє, палець тут лягає, і тут, якщо ще ззаді подивитися, тут є виїмка для пальців. Тобто, що ви не будете, ну, прям ідеально отак обхватити. Ви його Ну, короче, якось так. Ну, короче, дуже удобно. Двохзонний клімат-контроль. Тут є ще цей штатний, як його, навігатор. Але його тут нема, бо він десь вдома валяється у хазяїна. Ну, бо він тут, типа, сильно не понавігує, тому що в Україні там дорог, дорог нема. Бардачок маленький, просто щоб туди кинути документи. А, так, вот що в машині милом пахне, блядь. Бля, в натурі. Фу, блядь. Дзеркало от цим от піптиком. Спереді нема ні зеркала, ні цього. Ні лампочки. Там є зеркало, але нема лампочки все одно. Є круїз, мультируль, є ще голосовий помощник, але він тут взагалі на німецький. Як ним пользуватися, хер його знає. Що ж, ну, подлокотник такий. Подлокотник, от як це, от кладуть в дачу Логан старий. Тоже такий самий, тут, в принципі, місце. Тоже ніхуя нема, він ще сам по собі, блядь, от такий во. Модулятор. Кстати, якщо ви їздите з модулятором, тут антенна слаба, ви будете слухати весь поток, що вони там собі. Що, от ключ. Ключ уже жизнь бачив. Таке. Ну, оболочку купити недорого. Відкривається тут козирно, тут фіат, ви тако нажимаєте. Оця фігня мені теж прикалує. Як, як сіська, блядь. Можна помацати, якщо ви злі, смерть. Ай, ёб твою мать. Так, от. Двох, двохзонний клімат-контроль є. Там можна на лобаш, можна вообще все включити, не як на цих на вагах, що можна вибрати тільки, що воно там лобаш ноги, їбло ноги, тільки ноги, тільки їбло. Тут можна везде. Ну, а щоб не дуло, не можна, ну ладно. Що, от є от такий піптик з цим ю ес бі і Micro- Microsoft Mobile Windows. Що це робить, я не знаю. Де тут Windows, де як тут в один і шість грати, ніхто таки не допер. Що? Ну, по, по комплектації, по функціоналу тут можна отут переключатись, там є текущий розход, середня швидкість, е, час цього, як це, блядь? Тріп, а, во. Е, ну, час, дата. Вообще повністю скільки ми проїхали за оцей от тріп А. Ну, все, пам'ять закінчилась. Гайбун. Ще тут прикольно, коли ви включаєте задню. Чули хруст? Оце ось синхронізатора нема. Коли ви включаєте задню, а, і йде дощ, і машина викупає, що йде дощ, ви включаєте задню, і у вас починає працювати цей, он той самий. Парктроніки тут ще є, є регуляра... регулювання жорсткості руля. Тобто от тут є режим City і не City. Тобто City, от, я включив його.
О, можна одним пальцем крутити. Коли не сіті, вже прийдеться палець чуть напрягти і можна поламати. Є функція старт-стоп, що ви коли стоїте на, на світлофорі, то вона глушиться. Функція максимально дебільна, я не знаю, на що її придумали. Може, в Європі там десь воно має, ну, приколи, але тут нема, виключайте нахуй, бо ви заїбетесь. Що, є тут зверху по, по, цей от піптик, який вже хуйово відкривається, треба його піддівати, я там стільки вожу. Пахнючка. Е, ще прикольно тут, коли ви приїхали вечором або ночі додому, тут є функція, ви от заглушили машину, включаєте дальній, і тут пише, типа, що він буде світити тридцять секунд. І так можна покласти хоч на... Ого, на двісті десять секунд, коротше. І от воно двісті десять секунд буде світити, щоб ви кудись там дійшли. Я не знаю, куди ви маєте двісті секунд іти, але тут таке. Ну що, подстаканник. Подстаканник тут, подстаканник тут, подстаканник там. Тут, типа, нуль п'ять банка енергетика. Типа, п'ята, вони дуже близько. Тобто, таке, лучше возити нуль п'ять банки з цього боку. Що, ручник? Дуже неудобний, блядь, із-за подлокотника, блядь, ненавижу цих хетчбеки. Ой. Магнітола. Така, типа, має вигляд прикольний, але функції стандартні, типа. Ну, все. Що, завести, тут поворотники, дальні, дальні, кстати, включаються тупо піздець. Що от є один щелчок, це блимнути. Є другий щелчок, включається дальній. Якщо вас хтось пускає, ну, на дорозі, ви йому хочете подякувати, ви просто врубите дальній, засліпите його нахуй, він вам скаже, лучше б вже не дякував. Ну і та й таке. Що це?
Про парктроніки сказав?
Ні-а. На що він лізе, блядь. Коротше, тут перший піптик, отут це включити задній цей дворник. Тут авторежим, що воно медленно, воно быстро. Так, ну, як на всіх обичних машинах включається задня омивашка, тут передня. Передня тут теж, кстати, прикольно. Помиєте ще задню машину, якщо їдете швидко. Ну, хуйня, сигнал таке. Типа, комплектація на п'ять тисяч доларів. Прекрасна, і то це я мені ще кажеться, що вам не все розказав. А ну, чекай, ну якщо включити цей. Ну, ёб твою мать. Так, що це? Круїз. О, меню. Коротше, можна поміняти якісь тут daylights настроїти. Ви. Що ти працюєш, бля? Включити, виключити ці от аербеги. Button volume, то есть, от якщо ви от почуєте, Можна звук цього піптика регулювати. Так, що ще є? Buzzer volume. Що це, я не знаю. Можна language поміняти. Можна цю яркость всього цього, зараз тут видно, як воно міняється. О, ось тут. Тобто міняється підсвітка всього в цій машині. Так, language, якийсь units, дистанція, о, температура. Щось є. А, це можна покласти Цельсії, Фаренгейти. Ніхуя собі, це що таке? Літр на сто. Кіме на літр. А, нічого, ти поняв? Тут можна покласти, щоб воно по- по-разному показувало цей розход, що воно показує літри, кілометри і кілометр за літр. Скільки можна проїхати. Прикольно, що ще є. Auto close. А, це щоб воно на ходу закривало двері. Що, що, щоб воно. Дата. Час, trip B. Corner lights. Що це? А, бокові огні, наверное. Що це? Наверное, противотуманки, що повертати, коли руль повертаєш, хуй його знає. Бля, виключив. Speed beep. Чо нахуй? Що таке speed beep? А, нічого собі. Тут, коротше, можна покласти, щоб воно пікало, коли цей, ви там розганяєтеся, наприклад, сімдесят, воно буде пікати, що ви розгнали сімдесят. Зачем це, не знаю. Можна це виключити, будь ласка. Off. Все, good. Все, і вийти з меню. Ну все, типу, що, тут можна по ходу якось підключити телефон до, до магнітоли, бо тут є функція, що можна. Ну, йди нахуй, радіо тупе. Що тут можна цей, відповісти на дзвонок. Ну, типа, що? Все. По салону я вам все розказав. Може, наш оператор <laughs> зніме вам гарні подсйоми. А якщо не зніме, ми будемо його бити. <laughs> Ну все, що можна і перейти під капот і, і потім поїхати кататися.
Слава Україні, хлопці та дівчата. Сьогодні у нас Fiat Punto один і три Turbo Diesel. По місту у нас там п'ять і п'ять, а смішаний у нас чотири, чотири і сім, до п'яти, коротше, по формах так і пишуть, смотря як ви будете їхати. дев'яносто лошадок, но, но, дев'яносто лошадок, які їдуть. Можна двісті на цій машині підняти. Я вообще, я в шоці, я в шоках, я в ахуї, ребята, я в тріхуї, блядь. Це дуже, я, ну, що вони з цієї машини зробили, при тому, що це не як там нові Volkswagen, які оці от один і чотири бензин, бітурбо, чотири turbo, вісім turbo, блядь, які там розход цього мотора триста тисяч і капіталка.
Мотор файний. Їде, бриє, економія, їбанешся. Як, серйозно, як перша машина, щоб не почувствувати оцих от на, на дізель потратити, заправити, при тому, що дізель в нашій країні зараз подорожав, вона дуже хороша. дев'яносто лошадок, шістнадцять клапанів, чотири максималка там до п'яти тисяч оборотів, хоч жми, хоч не жми, масло не, не, не їсть взагалі. Маленька машина, не ві вісім, не ві шість, не ві вісім, блядь, економна для першої машини, для жінкомобіль. Ну, машина, блядь, бий, царапай, їдь, вона все рівно тебе доведе до, до точки. Можемо проїхати і прокататись. Бем.
Що, от нам колега і розповів за мотор, можна і поїхати прокататися. О, кстати, що я от вам казав за тяговитость цього мотора. О, вот. Ноги на газу нема. Похуй нахуй. Друга. М? Похуй нахуй. Ну, от що я вам казав за подвеску, то есть. Тримайся. Ну, ви поняли, короче. Типа, машина для города прекрасна. Ви будете класти к їбеням весь поток на ній, тому що, ну, це турбодізель, і тут турбіна дує з півтори тисячі. Максималка у цій машині. Типа один і три. Я не пам'ятаю, скільки тут лошадиних сил. Ну, там вам мій колега розказав. Я сьогодні розігнався сто сімдесят. І то вона могла ще, але закінчилась дорога, бо я поки розігнався цих сто сімдесят, то це таке розход. От тут показує середній розход п'ять і чотири, це я сьогодні півдня катався областю, а катався я в діапазоні сто десять сто тридцять. І машина економна дуже. По місту у вас вийде, мабуть, десь шість. Да, шість, щось таке було. По трасі, якщо їхати прям от, ну, крейсерська скорость вісімдесят, на круїзі на, ну, наверное, на п'ятій передачі. Ну да, от на п'ятій передачі ми їдемо, то у вас буде там вообще чотири і вісім. Тобто вон, ця машина у-, уїде далеко і в-, довезе вас куди угодно, тому що, ну, тут дізель, вона не зламається. Подвеска тут надіжна. Щось, ну, типа, ну, не знаю, може кузов згниє. І то це, якщо ви не будете ніякі ці ловити бордюри, оце з-, зривати лакокрасочне покриття, щоб воно все там позгнивало к їбіням. Таке, от шумоізоляція, ми їдемо по, по брусчатці. От, брусчатка. І в машині тихо. Тобто можна говорити спокійно. От ми переїхали переїзд. Тихо. Тихо, мене не, мене не перекинуло двадцять разів салоном. Типа, от ми їдемо по кривому кольці. Нормально.
Правда, то, що якщо ви їдете тут без музики, от як ми зараз їдемо, ви будете слухати симфонію турбодизеля, тому що мотор чути дуже сильно. Прям, ну, походу, вони не додали цей, е, шумоізоляцію під капот. Типа, от ми їдемо трасою сто. Ай, же, блядь, в кікдаун в'їбу нах. От, розганяємося. Розгон маленький, але є, постійний. Тобто, от ми розганяємося, от сто тридцять, третя, хулі ні. От, сто тридцять, дві з половиною тисячі оборотів. Отак ця машина може їхати, от я зараз покажу розход, який у нас зараз є. Ми їдемо дві з половиною, п'ять і два, сто тридцять ми їдемо. Типа, думайте самі. Машина для, якщо ви живете в селі і у вас там, не знаю, навчання в Чернівцях, ну або десь ви там в селі, або, ну, і навчаєтесь десь в місті, і ви не хочете їздити кожен раз на маршрутці і вставати в п'ятій ранку, ця машина прекрасний варіант. І можна і дівчат покатати, бо салон тут не стидний. Що, ну от ми їдемо, типа сто тридцять, от затяжний поворот, я отако поклав руля. Прекрасно. Ну, типа, сильно ви не, не польотаєте, бо тут, бо тут або мотор закінчиться, або я не знаю, у вас тут, ну, просто вже оборот не буде куди розганятися. Бо от там їде якийсь, що це, якийсь шостий гольф, а ззаді нього їде пунто. Така неприметна машина, от ми його доганяємо, от ми його догнали, блядь. От два нуль турбодизель уступає маленьку, маленькому один і три турбодизелю м-, дорогу. Салам алейкум. Ну що, от ми вже їдемо сто п'ятдесят, оказується, йоп твою мать, куди ми летим так сильно. Ну, Рено Меган. Ну, правда, вже якщо їхати сто шістдесят, то тут роз-, розход, типа одинадцять, але, ну, я сумніваюся, що ви будете кожен день так їздити. Ну, а якщо ви не шпіндик, якому там вісімнадцять років, він тільки права получив, то ви там будете льотати страшно. Бо якщо ви їдете такими, типа, не, не державними трасами, отак це буде. Отак, отак. І в итоге ви просто к їбеням заснете, бо я на цій машині пів області проїхав, я знаю, про що я говорю. Та, блядь, та що тут ще розказувати? Машина класна, вона прикольна. За п'ять тисяч доларів ви, ну, просто нічого кращого не візьмете. Ну, бо тут якість салону, якось, якість зборки. Сам, ну, типа, мотор прикольний, типа, тяговитий. Можна на ньому поприкалувати. Ну, типа, їде сто тридцять спокійно. Вообще, даже не напрягається. Ну, правда, дві з половиною тисячі, але то, ну, не важно.
Типа, можна навіть отак їхати. А, і ще я забув сказати про, про регулювання жорсткості руля. Даже якщо ви будете їхати на трасі з режимом City, чим швидше ви будете їхати, тим жорстче буде ставати руль. Тобто він, ну, ніби в нього бетона заливають, він прям жорсткий стає. Що не буде такого, що от ви їдете, там, не знаю, случайно дьорнули, а ви там вже кудись туди улетіли к єбіням. Це хуйовий участок дороги, ми їдемо з кайфом, одною рукою тримаю руля. І я в твою мать, надо ще би яму об'їхати. Опа. Ну от про що я говорю, бачите, як нас кидає? Типу, вона дуже м'яка, прям нереально м'яка машина. Прям аж занадто, прям, ну, хетчбек не має бути таким м'яким. Ну, а зато, зато ви можете дуже класно уїхати з світлофора, бо вона шліфує страшно. Прям свист резини, дай Боже. Бля, ну файно дорогу тримає, файно. Але на всякий случай треба притормажувати. І ще вона так в повороти добре заходить, мабуть, за те, що це передній привод. І того, якщо тримати ногу на газу, то її витягує. О, бачите, їбать, скільки тут? сто двадцять, я охуєвши. Бля, можна встречку, будь ласка. Їбать, тут прикольно ганяться на хетчбеках. Ну, коротше, от, ви бачите, що, типа, машина годна їхати. Прям пізда, як годна їхати, дорогу вона тримає, забираю свої слова назад. Ну, тут я вже думаю, сто не зайде, блядь. А як резина свистить, треба на літо перевзуватися, то, блядь, я тут приїду додому, блядь, вже без резини. Блядь, класна машина. Коротше, якщо ви хочете брати цю машину, або хочете брати її там дитині, жінці, дочці, собаці, попугаю, похуй кому, беріть. Типа, вона економна раз, комфортна два, крута в салоні три, на кожному сервісі її починять чотири. Що ще можна сказати такого, щоб похвалити цю машину? Не знаю, не придумав, коротше. Ну, чотири основних пункти є. І ще, якщо... О-о-о. Вау, я охуєвший. І, блядь. Чикс. Чикс. І ще по... По безпеці тут є А Б С, немає Е С П. Все. Ну і подушки безпеки є, да, бо тут пише airbag.
Ну, а на цьому наш відеообзор закінчується. Ставте лайки, пишіть коментарі, на які машини зняти обзор. І, кстати, будемо в наступних відеороликах пробувати новий формат відео. Він всім має вам сподобається, але у нас поки нема грошей, так що будемо знімати як є. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Героям слава!